Сьогодні Різдво! Печеру було не впізнати. На великих ялинках біля входу виблискували сріблясті кулі, золоті зірочки та різнокольорове печиво. Всередині печера також була прикрашена затишним килимом та кошиками, наповненими різними смаколиками. До свята все було готово. Гноми струсили пил зі своїх яскравих панчіх і добре їх випрали, щоб на святвечір ті були як нові. Сорока Елсі зробила єноту Віллі зачіску та й сама причепурила пір'ячко, яке трохи прим'ялося за останні дні. Моховики прийшли у новому одязі з найтоншої кори, і вигляд у них був напрочуд гарний. У прикрашеній печері зібралися не лише ті, хто готував свято, але й усі запрошені. Прийшли олені, козулі, кабани, рисі, вовки, які щойно перебралися до їхнього лісу, дикі коти та білки, цвірінькали синиці, кахкали качки. Ті тварини, що впадали у сплячку, як от їжаки та соні, попрокидалися і приєдналися до святкування. Прилетіли й сірі гуси. Таку нагоду вони не хотіли проминути. Насамкінець прибігла захекана товста миша із торговельного центру. Вона не витримала численних фальшивих Санта-Клаусів, смаколиків та гучної музики, яка повторювалася з року у рік, і вирішила відвідати ліс. На ялинках перед печерою сяяли світлячки, духмянілі свіжі ялинкові гілки, мох і кора. Пахло свіжими булочками та лісовими горіхами, пряниками та щойно спеченим різдвяним печивом. Лис Фріц, борсуки Дейзі та Даго і єнот Віллі уже влаштувалися на дивовижно м'якому моховому килимі. Була там і сова. Вона сиділа на високому виступі, щоб краще все бачити. Нарешті з'явилася різдвяна мишка у золотавій шубці. Вона піднялася на сцену, щоб усі її добре почули. Я дуже рада, що ви всі тут зібралися. Я із нетерпінням чекала, щоб відсвяткувати разом із вами. Щасливого Різдва усім вам! Щойно вона зістрибнула зі сцени, до печери увійшла її велика родина. Миші принесли з собою смаколики і музикальні інструменти. Хом'як Герберт допоміг їм усе налаштувати. Розпочався концерт. Співаки так гарно і зворушливо пищали, що у багатьох гостей на очі набігли сльози. Але довго сліз не проливали, а святкували й ласували. Маленькими сріблястими сосновими шишечками скористалися як жеребками для розіграшу подарунків.
Дикий кабан сподівався виграти мішок жолудів і таки його виграв. Як він зрадів! Інші подарунки також знайшли своїх щасливих власників. Ельфи Удо та Адо нишпорили по усій печері у пошуках того, що самі й сховали, і раділи кожній знайденій дрібниці. Сорока Елсі й сова разом пили жолудеве какао, а сірий гусак знайомив свою родину з лісовими мешканцями. Всі обмінювалися маленькими пакуночками, знайомилися одне з одним та розповідали веселі історії. Скрізь панувала радість, всі усміхалися. Щасливою була навіть велика товста миша. Вона заприятелювала із хом'яком Гербертом і вирішила у майбутньому оселитися біля нього і харчуватися зерном та насінням. А коли опівночі гноми задзвонили у свої старовинні дзвоники, всі замовкли, згаснули вогники. Вони були непотрібні, бо до печери впливла зірка, і сяяла вона так яскраво, що ніщо не могло б світити яскравіше і прекрасніше за неї. За зіркою до печери увійшов північний олень, а в санях, які він тягнув, сидів Санта-Клаус. «З Різдвом, друзі мої!» – привітав він усіх. «Як добре, що ми знову з вами!» То було чудове свято. Світлячки виконали танок вогників. Вони літали навколо великих ялинок так, що здавалося, ніби там сяє безліч свічок. Глядачі гучно аплодували їм і тупотіли лапками по підлозі. Після цього знову виступав мишачий хор. А наприкінці вечора гості вишукувалися один за одним і під музику зробили коло ошатною печерою. Першими виступали Різдвяна мишка та Санта-Клаус, за ними сова та кролик Карл, тоді сорока Елсі і єнот Віллі та всі інші. Останніми танцювали гноми. Ще ніколи у зимовій країні чудес Різдво не було таке веселе і радісне. Після опівночі всі розійшлися по своїх оселях, і кожний притискав до грудей зірочку від Санта-Клауса. Усім здавалося, що цьогорічне свято було найкраще.
Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!